Звати Євгенія Кутнова і мій співрозмовник сьогодні генерал-лейтенант, засновник благодійного фонду «Закриймо небо Україна» та екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України Ігор Романенко. Ігор Олександрович, мої щирі вітання вам і надзвичайно рада вас бачити.
Взаєм вітаю вас і наших глядачів.
Так, Ігор Олександрович, давайте розпочнемо нашу розмову, як завжди, з оперативних та актуальних новин. От відомо, що дрони відпрацювали по заводу «Так Енергія» у Липецькій області, і на цьому заводі відомо, що росіяни збирають акумулятори для безпілотників, ракет, авіації та флота. І, в принципі, як повідомляли російські ЗМІ про те, що була атакована Москва вже який день поспіль. Всі ці атаки, коли ми говоримо про Москву, це про політичний контекст, чи це також є тут воєнна мета, на ваш погляд? І ось цей завод, ось ці цілі, які ми обираємо, наскільки важливі для нас?
Останній час ми бачили, що і це продовжується, як в тому числі видно з прикладів, які ви навели, відносно того, що крім ударів, які наші засоби повітряного нападу наносять по воєнним, по підприємствам воєнно-промислового комплексу Російської Федерації, додається такого роду дії, скажімо, воєнно-політичного і морально-психологічного тиску, в тому числі на керівництво, як там Путін що себе, значить, не показував в цих виставах, на Курск з'їздив, що там уже все завершено, ну і взагалі думають про те, яким чином подавати глибинному народу завершення спеціальної воєнної операції. Так от, дії наших дронів, причому по аеропортам, наприклад, це не означає, що збиття якісь небудь цивільні літаків, як авіація літальних апаратів, але це означає, що при наявності, навіть поруч в районі аеродрому, вони вимушені зупиняти діяльність. І якщо це відбувається в багатьох місцях навколо важливих міст Російської Федерації, то, безумовно, це впливає, значить, тому що інтенсивно використовують перельоти, і це відрізняється від того, що відбувається у нас в Україні, вони це повинні відчувати. А крім того, перериваються, і теж є відповідний вплив користування мобільними телефонами, зв'язок і таке інше. І якщо ми в такому стані живемо з 22-го року, то відчути тяготи якби війни доречно, я думаю, глибинному народу, щоб відповідним чином оцінювали те, що відбувається на цій війні, а не просто якісь там спеціальні воєнні операції. І це шлях в потрібному напряму з боку України, з боку сил оборони України, і треба, щоб такого роду події тільки масштабувалися.
Про масштабування. Відомо, що також була атака і на Рязанський НПЗ. Там також повідомляється, що дрони падали на територію заводу. Але тим не менше, НПЗ, так, ми давно не чули вже про атаки саме такого роду. Знову ж таки, тут про що можна говорити, що якби ми будемо посилювати ці, знову таки, це протиск і економічний тоді на Російську Федерацію. І якщо ми довгий час цього не робили, то у чому причина, як на ваш погляд?
Тому що ми намагались дотримуватися обов'язків, які на себе брати відносно того, хоча б в повітряній сфері, в морській, саме в цих сферах зупинити ведення бойових дій. Але оскільки у росіян вони роблять, що вважають за доцільне, масовані удари проводять, таке порушуючи такого роду підходи, то нам, якби про це говорив президент, що буде відповідь, якщо вони будуть порушувати. Ця відповідь відбувається, тому що пам'ятаємо, наскільки ефективними було нанесення ударів, а тут ми дійсно зробили таку для них паузу по підприємствам паливо-мастильних матеріалів, і їх треба знову збадрювати, бо вони, бачите, застоялись і вважають, що тут все їм дозволено. Насамправді ні. І це вони повинні відчувати.
Ви згадували, що Путін їздив на Курщину, так, намагається якби виправдати так звану спеціальну воєнну операцію. В принципі, Путін говорить про те, що ухвалено рішення про створення буферної зони вздовж кордону Росії та України, і він уточнив, що це для Курської, Брянської та Білгородської областей. Вони межують із нашою Харківською, Сумською та Чернігівською областями. Про Сумську область та Харківську ми багато говоримо у наших з вами спільних ефірах, а от коли ми говоримо про Чернігівську область, у нас є кордон, ну, більше, звичайно, з Білорусі, але є із РФ. Тобто в цьому контексті тоді як трактувати цю заяву, чи означає тоді це, що і там можуть тоді розгорнутися бойові дії?
Це повод для того, щоб саме вести бойові дії, все решта тут пропаганда російська, тобто їм треба виправдовувати захоплення земель. Ну, а Путін намагається показати себе миротворцем, там рядиться в цю гуманітарну тогу, одягає на себе і намагається показати всьому світу, а в першу чергу Трампу. Тобто відбулася розмова, і Путін уговорив Трампа, вони говорили про місяць, про зірки, про племінника, про дружину Трампа, Меланію, а можливо про іншу дружину, там же от, у нього не одна і багато, ну і так інше. Будь-за що і будь-що, але не по суті. А суть з тим, що ми напрацювали і погодилися спільно з американцями і з європейцями, що виходимо на зупинення ведення бойових дій, переговори відносно перемир'я. Ну, тоді вони стрепенулися там за всіми цими значить, переговорами, про які ми вже з вами тут сказали, і треба щось придумувати, треба про щось говорити, ну, про меморандум. А що таке меморандум як документ? Ну, хто там знає, чи вів такого роду переговори, це документ про наміри. І то тут сказано, що коли вони до цих меморандумів повернуться, ще треба зібратися з думками, ну і таке інше. Далі по алгоритму пропаганди російської не треба втрачати на цей час, тобто не про що. І в зв'язку з цим ЄС ввело 17-й вже обмеження європейські санкції, значить, на Російську Федерацію. Ну, вони слабкі, але працюють на 18-ми. Тобто чекати, Трамп в черговий раз підірве, як він це намагався робити. Це ж було напрацьовано спільно, американське, європейське, але він відмовився. Тобто це людина і, на жаль, зараз країна, якій неможливо довіряти. Не можуть наші посадовці зараз відверто говорити таким чином про це. Можливо, ми з вами можемо дозволити собі, тому що там треба займатися дипломатією, там треба терпіти. А в нас демократія в якоїсь ступені в час війни, коли ми можемо відверто говорити, як хто себе поводить, посадовці будь-де в всьому світі, а тим паче там про Путіна, про Трампа, про будь-кого. Треба об'єктивно доносити інформацію нашому народу, щоб чітко представляти, який стан, як треба діяти, щоб збільшувати потенціал Сил оборони України для подальшої боротьби.
Ігор Олександрович, я все ж таки уточню щодо Чернігівщини, так, в тому контексті, що чи може Путін використати навчання «Захід-2025», які відбудуться у вересні, для створення буферу, так як вони про це говорять. Тоді чи піде знову ж таки на такий крок Лукашенко, якщо ми говоримо, що це саме територія Білорусі, чи готові тоді ми до такого сценарію?
На жаль, може. Ми ж пам'ятаємо, перед початком війни Лукашенко говорив, що приїде до нас в гості в Україну на тракторах і з їх там картоплею. А приїхали росіяни на танках, і, як кажуть, у нас в Одесі це велика різниця. Хоча Лукашенко одягнув темні окуляри і не хоче бачити цю різницю і бреше далі. Відносно того, ну, причому не просто так, він маневрує, щоб не приймати участь своїми військами, хоча вповну використовують все, що там є, підприємства оборонно-промислового комплексу для росіян, і навчальні полігони, і шпиталі, будь-що.
для того, щоб відкупитися поки ще. А коли це буде поки ще дотримуватися, чи восени вони можуть використати і спільно провести відповідні дії ще і з півночі, другий фронт для нас. Це така небезпечна ситуація. І тому, ну, по-перше, ми там будували весь час відповідні споруди, відповідні фортифікації і формували оборонну зону. Вот, але ж військові повинні в своїх планах, в плануванні ведення бойових дій передбачати різні сценарії і різні плани, відповідно, в тому числі і на більш важкі, тобто тоді, коли підключиться ще Північний фронт, то треба готуватися і до такого важкого сценарію для того, щоб, ну, не попасти в халепу, скажімо.
Там же є Рівненська АЕС, так, це 65 кілометрів від кордону з Білоруссю, мається на увазі як плани, так, для росіян. Вони можуть розглядати і готувати такий же сценарій, як і для Запорізької АЕС.
Ми бачимо, що росіяни все більше, тобто працюють економічно над тим, щоб найбільшу атомну станцію, яку вони захопили в Європі, там добудувати, переформатувати, лінію побудувати і запустити роботу в інтересах Російської Федерації в порушенні всіх вимог МАГАТЕ там і будь-чого. В Росії їздить, там улибається їм, поводить себе, який він гарний, толерантний, а вони порушують, роблять відповідні порушення і вважають, що це якби, ну, в порядку їх поглядів, тому що і для них існує тільки своє законодавство, яке вони там пишуть як завгодно, а світовими вимогами, скажімо, світовими законодавством вони не керуються. І це теж небезпечно, треба показувати і вчити цьому Трампу. Він мало взагалі що розуміє, незважаючи на те, що другий етап у нього є, але там десь по бізнесовим скакає питанням по-ковбойськи, чим наносить шкоду багато в чому вже і світу, і в себе в державі. Так що ну, треба, як би не було важко, раціонально з ним працювати нам і нашим союзникам, щоб все ж зміцнюватися в той боротьбі, яку ми ведемо з цим ворогом.
А коли ми говоримо про фронт на півночі, це просто про розтягування наших сил, я уточню?
Ну, це адекватно, по тому, що вони зараз там мають. У нас сили такі, якби для страховки є, але ж у нас дуже багато інших напрямів, тому ці сили, які там є, вони повинні проводитися ротація, що там на ділянки, де йдуть інтенсивні бої. Тобто, взагалі, я вважаю, що всі держслужбовці в нашій країні, це законодавство прописано, навіщо держслужба взагалі, і якісь льготи маються, все те, що для того, щоб важку годину для країни вони виконали завдання по захисту держави, це ж назва держслужбовець, так? Такої держави і свого народу. І все це треба робити. І, ну, військових в першу чергу. І це стосується всіх громадян будь-якого віку і будь-якого там соціального положення і так далі.
Ігор Олександрович, а на ваш погляд, враховуючи всі ось ці заяви політичні, які робить і Трамп, і Путін, і наше керівництво, і, в принципі, і європейці, чи свідчать вони про те, що ми наближаємось, чи десь прийдемо до цього припинення вогню, на ваш погляд, чи ні? Ну, враховуючи, що буде другий раунд переговорів, так говорять про те, що, можливо, він відбудеться і розглядається, що у Ватикані. Крім того, Андрій Єрмак говорив, що Швейцарія пропонує свій майданчик для наступної зустрічі. Як ви вважаєте, ми до цього дійдемо чи ні?
Шанс залишається, і вікно якісь можливості, за це треба далі боротися. А там в Туреччині, в Ватикані чи на місяці це другорядно. Важливо, щоб відбувався цей процес, ця така важка робота, і ми тут просувалися. А для цього треба допомагати нашим силам оборони, щоб події на фронті забезпечили діяльність нашим дипломатам.
При цьому колишній головком Валерій Залужний, який тепер є послом, так він каже, що Україні варто забути про кордони 91-го року та 2022 року. Російська Федерація має ресурси, щоб продовжувати війну. Так от, це про наші реалії сьогодення. Взагалі, в принципі, як ви вважаєте, українцям тоді до чого готуватися?
Термін з точки зору історично-політичного категорично невірний. Нам ніколи, громадянам справжнім України, про це не треба і не будемо забувати. І далі в боротьбі, як би вона не складалася, будемо приходити до відновлення справедливості і повернення поступово до кордонів і 22-го, і 91-го року. А з точки зору воєнної, ну, бачите, він зараз дипломат, так от як дипломат, на мій погляд, невірні слова, але як військового реалістично оцінюю, що по стану і потенціалу наших сил оборони України ми не можемо зараз сформувати завдання відносно виходу, значить, на ці кордони. Тобто теоретично те можемо, але для виконання цих завдань треба, щоб держава з союзниками забезпечила відповідний потенціал, якого на поточний час Сил оборони України, на жаль, немає. І тут треба бути реалістичним. Такі от у мене погляди на це висловлювання окремо як генерала і військового, і окремо як тепер вже дипломата.
А чи ми самі от всередині країни мобілізувалися на скільки відсотків, ваш погляд?
На жаль, ні. Не виконуються три завдання. Тобто, перше, для того, щоб і це треба міняти стратегічно, ми їх не зупинимо, поки це не буде зроблено. А це не робиться з самого початку війни. Тобто, повна, підкреслюю, і справедлива мобілізація. Ми з вами в тому числі обговорили. По-друге, це перевод економіки на воєнні рейки. І саме там, що це таке? Це виконання комплексу завдань щодо концентрації, підкреслю, суспільства і економіки фінансів на воєнних завдань. У нас, на жаль, поки що цього не відбулося. І третє – це приведення законодавства у відповідне до вимоги стану війни кожного громадянина за захист своєї держави. У нас це теж не зроблено, тому що якщо б на стан був війни, то автоматично вводилось би законодавство з більш високою вимогами до виконання законів по захисту. А зараз, кажуть, воєнний стан, ну отак. Тому і результати маємо такі, тому третій рік не можемо зупинити просування ворога по нашій території. Тому це робити треба негайно, на мій погляд.
Так, Ігор Олександрович, ви завжди про це говорите у наших з вами спільних ефірах, а я уточню, тому що, знаєте, така дискусія в суспільстві, як от ви на неї відреагуєте, в тому контексті, що є думка про те, що в армії потрібні мотивовані люди, так, а з іншого погляду, так, захист держави – це обов'язок усіх. Ну, тобто, як до цього підходити?
Безумовно, треба мотивований, це ж бажано було, але час для великої ступені мотивованості, яка б забезпечила необхідну кількість військовослужбовців, він пройшов. Мається на увазі перші півроку, і це історичні реалії будь-якої держави. Треба знати досвід ведення цих війн, а зараз треба виконати завдання. От є такий офіцер ізраїльський Ігаль, і він проводить з цього приводу, каже, зараз Україна і Ізраїль в такому стані, і треба, але подивитися, він звертає увагу, хоча я тут не зовсім там згоден, яким чином відбувається призов в Ізраїлі, хоча не все там у них ортодоксів, наприклад, зараз відбувається термін такий бусифікація з ортодоксальними ізраїльтянами, їх просто заносять, виносять, осуджують і все рівно заводять на цей фронт в будь-якому вигляді.
Так він не хоче чіпати Україну, а він приводить, значить, статистику по Польщі. Польща дуже сучасно закупає озброєння, техніку, але по соціальному опитуванню тільки 10% поляків готові захищати свою державу. Чуєте? Ну, взагалі статистика 5-7 активних і в нас, тим паче, що воюють, гинуть люди і все таке інше. А 70% говорять про те, що ну, ми там, по перекладу України, донатим, ми ж працюємо, налоги, все таке інше. А там хтось хай воює в зв'язку з цим, а ми от так. Це не працює в такому стані, який є війна. Він про це говорить. І тому говорить про те, яким чином виконується це в Ізраїлі, чоловіки, жінки. Ми знаємо там, що жінки теж служать всі. Вот, але значить, це ми бачимо, що Польща не хоче приймати участь в контингенті європейської на території України. Бачите, це теж відрізняється. Вони не тільки себе не хочуть захищати, а тим паче Україну десь там, да, допомагаємо, дякую полякам, дуже багато зроблено, а з точки зору військ – ні. Бачите, яка позиція? Тому нам самим у себе в першу чергу треба вирішувати ці стратегічні завдання, і тоді це тільки саме ці, і не що інше. Ноу-хау українське не відбудеться, тому що це об'єктивні закони підготовки ведення війни, світові, тому вони і об'єктивні. І згідно їх треба рухатися і рішуче, рішуче втілювати це в життя.
Ви говорите про те, що шанс припинення вогню лишається. Мерц каже, що на декілька місяців можуть затягнутися переговори щодо припинення вогню в Україні. Якщо ми говоримо про декілька місяців, тобто це враховується компонент того, що Путін задумав літню кампанію, і, власне, він вже її розпочав. Вірно я розумію, чи як?
Значить, на мій погляд, відбувається така наступальна, ну, вона продовжується третій рік, ми ж про це говоримо, чи хто-небудь забувся відносно того, що з кінця 23-го року вони постійно наступають, і треба це пам'ятати. От, і в цьому році те, що вони накопичили ресурси за зиму, вони реалізують в першому етапу навесні. Але навесні вони, строкова служба призивається, взагалі хочуть призвати додатково 160 тисяч. А в місяць вони призивають до 50 тисяч, втрачають десь там 35-40 тисяч. Тобто, що в плюс у них відбувається, іноді більше 50 тисяч. І за рахунок цього ресурсу багато що відбувається, в тому числі на фронті. І саме це треба якби змінювати. Тому треба об'єктивно оцінювати для того, щоб успішно вести бойові дії з ворогом, стан ворога, свій стан, і робити, щоб ситуація змінювалась, ну, в наш бік. Нарощувати треба зусилля, а цього не відбувається, на жаль.
Ігор Олександрович, а літня кампанія для росіян, вона може що змінити серйозно на фронті, так?
Безумовно, якщо вони наберуть достатньо сил, то це відбудеться літня осіння кампанія 2020-2025 року, і вони попередньо її планують, збирають для цього відповідні ресурси. В цьому є суттєва небезпека. Це, щоб відповідати на ваше питання, ну, сказати, слухайте, вони там рухаються все ж на тактичну глибину і так далі, але рухаються, захоплюють землю. Це як до цього відноситься? Да от так, що у них є сили зараз, а якщо вони нададуть ще більше, значить вони можуть просуватися і далі. І треба цю ситуацію змінювати. Союзникам більше, ну, наш підприємця оборонно-промислового комплексу надавати, тобто на рейки, на ці воєнні треба переводити все. Значить, все, не тільки підприємця воєнно-промислового комплексу, як тут намагаються, ні, а економіку і фінанси всієї держави. Там вже є визначення, що таке перевод економіки на воєнні рельси. Це окремо може бути питання, там 8-10 пунктів, по яким це не популярно, важкі. І Британія, і Америка, коли переводили, то це дуже болючий процес. Наприклад, трудові армії, тобто призивати не тільки війська, а призивати на там, де не вистачає, от нам не на підприємствах, в тому числі оборонних, не вистачає. Значить, треба вводити законодавство, набирати і примусово, значить, забезпечувати діяльність, в першу чергу, підприємств своїх оборонно-промислового комплексу. Ми хочемо що? Перемагати в війні, чи стабілізувати цю ситуацію, чи дивитися збоку. Будемо поки дивитися збоку, значить, вони будуть просуватися. І, тобто там, да, більш, а є причини всього цього, тому що коли держави ці Другої світової, Британія і Америка переводили, то після цього так чи інакше, я не знаю, на жаль, чи як відбувалося, але керівництво держав уходило, а приходила опозиція, тому що людина слабка, і якщо мені все, навіть заради перемоги, Черчилль, да, скільки зробив для того, щоб, але потім прийшлось британцям якби ужиматися свої, і після перемоги його посунули. Потім він повертався до влади, але це інше питання, тому тут обертається, да, треба чітко уявляти, про що ми думаємо. Зараз ми думаємо про результати ведення бойових дій, значить, треба зосереджуватися саме на цьому зараз. Досвід є історичний, його треба використовувати, але це дуже важкі умови, і це було до нас, і буде після нас, добре це чи ні, але от такі об'єктивні історичні події.
Я уточню, якщо проводити паралелі, знову ж таки, чи ми до цього прийдемо, чи розрахунок влади все ж таки на те, що буде заморозка бойових дій?
Ну, розрахунок, можливо, у когось є відносно того, що тут швиденько щось, ну це підхід Трампа. Ми ж повинні бути більш реалістичні і бачити, що з таким підступним ворогом, як Росія, як Путін, нам треба готуватися по воєнному, да, по найбільш важкому сценарію подальших дій, тобто продовжується це війна, і нам треба, щоб зупиняти те, що відбувається, негатив з нею пов'язаний, тобто захоплення наших територій, людей, все, копалин наших, ну, значить, треба відповідно робити стратегічного рівня зміни.
А я щодо Трампа уточню, щоб, от, будь ласка, цікава така ж ваша думка, щоб ви роз'яснили нашим глядачам в тому контексті, що чи можна вже, в принципі, розраховувати на Трампа, чи ні? Ну, тому що, ну, останні його заяви взагалі свідчать про те, що якби Сполучені Штати Америки, ну, поки що так не будуть тиснути, скажімо так, на Путіна.
А знаєте, я відповім вам словами багатьох європейців, які дивляться, були в жахі спочатку після там виступу Ді Джі Венса, ну і взагалі зміни американські. Вони кажуть, ну ми на це позитивно надіємося, що він повернеться на путі істини, але готуємося до гіршого варіанту. І нам це треба робити. Працювати все рівно з ним, але ми бачимо, що відбувається. Тобто надіятися це можна і робити все, щоб все ж з Америкою спільно вирішувати ці питання, але в той же час готуватися на більш важкого варіанта, коли він так і не стане. Бачите, домовились, підготувались, і санкції, все, він все підірвав. І все його на нарцису єлей, куди там йому заливають на душу, на тіло, і все, він вийшов щасливий, бо Путін його в чомусь похвалив. Чудово, тільки для кого? Ні для Америки, ні для Європи, ні для України. Можливо, для Трампа.